Обстріли Харківщини не припиняються. Знову під жорстким ударом Куп'янський район. Потерпають і інші прикордонні населені пункти.
У Курилівській громаді внаслідок обстрілів горіли господарчі споруди, зруйновані дахи двох будинків, є влучання на території освітнього закладу. У Козачій Лопані, що в Харківському районі, обстріли росіян зруйнували 4 квартири багатоквартирного будинку. На щастя, жертв та постраждалих немає. Під обстрілами залишається і Вовчанська громада. Цієї доби без постраждалих.
Як звітують рятувальники, вони залучались до гасіння однієї масштабної пожежі, спричиненої влучанням ворожої ракети.
О 9-й внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа у селі Подоли Курилівської громади Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі 60 квадратних метрів. О 11:30 пожежу ліквідували. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську зруйновані два дахи приватних будинків, пошкоджено дорожнє покриття та пішохідна доріжка, ворота двох приватних гаражів.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, піротехніки вилучили і знешкодили цієї доби 73 вибухівки. Розмінування триває щодня, але мінна небезпека все ще є високою, зазначають у штабі оборони.
51-річний чоловік у Салтівському районі Харкова знайшов вибухонебезпечний предмет. Постраждалий госпіталізований із вибуховою травмою. Стан медики оцінюють як середній. Вкотре звертаємося до жителів. Не намагайтеся самостійно знешкодити вибухонебезпечні предмети. Звертайтеся до фахівців.
На лінії фронту Збройні сили України тримають оборону і завдають окупантам помітних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.